Всім привіт! Продовжуємо цикл підкастів про рівні свідомості. Найбільш запитуємий, найбільш очікуваний четвертий рівень – це рівень особистість. Давайте спойлер, як називаються наступні рівні. П'ятий – ігрок, шостий – маг і сьомий – творець. Но, скоріш за все, наступні рівні не будуть в вільному доступі, тому що, ну, по-перше, ця інформація не для всіх, а для кого інформація її можна, ті люди можуть її купити. Тому слідкуйте за анонсами, можливо, десь п'ятий, шостий, сьомий, і як туди проходити, десь будуть в якихось платних вже продуктах. Но обов'язково я хочу поділитися четвертим рівнем, а ця інформація дійсно її важко десь знайти в інтернеті, за яку я дуже досить непогано заплатила, але моя місія теж підрощувати свою публіку. І я хочу поділитися цим рівнем, щоб хтось пізнає себе на цьому рівні, а хтось дізнається, що на якому рівні я хочу вже дорости, закріпитись і зачистити хвости. Обов'язково дивіться перший, другий, третій, наприклад, з другого, третього рівня. Дуже часто, що люди вже переходять з третього на четвертий, ну такі люди дуже часто до мене приходять, тому що я психолог, я вчитель кундаліні-йоги і медитації, я енерготерапевт. А до мене в клуб медитації дуже часто приходять третій рівень, які провалюються трошки на другий і хочуть підчистити хвости. В особисту роботу чаще, частіше з цього йдуть четвертий рівень, які провалюються на третій, другий. Да, і коли ми підчищаємо ці хвости, ми дуже легко рухаємось далі. Так от, я казала, що на третьому рівні починається життя. І кайф такий справжній починається з четвертого рівня, тому що особисто най, така яскрава характеристика цього рівня – це з'являється любов до себе, з'являється прийняття себе, розуміння своєї унікальності, повага до себе, цінування себе, а вміло користування своїми сильними сторонами і слабими сторонами, тобто повне прийняття себе. І, звичайно, до цього рівня, ну, дійти без якихось допомагаючих спеціалістів, я на увазі, маю на увазі психологів, психотерапевтів, астрологів, енерготерапевтів, ну, майже неможливо. Тобто людина, яка за одне життя проходить від, наприклад, першого або другого, третій, четвертий, це обов'язково людина пройшла дуже велику терапію свою, а саморозвиток, а, курси підвищення кваліфікації в будь-яких сферах. Людина може займатися будь-якою сферою, це не обов'язково займатися в допомагаючих професіях, але як хобі для себе читає, курси проходить, індивідуальні заняття. Обов'язково. Це такий відразу буде показник. Якщо людина займається собою, сто відсотків в неї вбудована любов до себе. І відразу ми розуміємо, якщо вбудована любов до себе, то всі сфери життя, вони виглядають дуже-дуже по-різному, ніж людина з другого, третього рівня. Тому, якщо Четвертий рівень людини вбудована любов до себе, вона ніколи не буде вже в созалежних стосунках, якихось непонятних стосунках, де є емоційні качелі, де є якісь, е, якась брехня, якісь гойдалки, щось незрозуміле. Просто людина буде цього уникати. Тому тут головна посил знайти собі партнера, по-перше, довготривале, тому що на попередньому рівні люди вже награлися у все, да? Тому що там був, ну як награлися, надосліджувались, давайте так, тому що наступний рівень, щоб ми не плутались ігрок, надосліджувались, тобто дуже велике було дослідження. І тепер людина розуміє, який мені потрібен партнер, для чого, як саме для мене виглядають стосунки, саме для мене, да, не норми якісь, якого я, яку хочу людину і як це буде а, вбудоване в моє життя тільки для задоволення і кохання. І головне, звичайно, мета, не так, як на другому рівні, ти мені, я тобі, знайти такого партнера, щоб ми підвищили свій комфорт, і я там щось взяла з цих стосунків. Тут головна мета – це кохання. А, йти разом по своєму шляху з людиною, але в коханні. І ці пари, вони, їх видно, да, якщо є любов, вона є. <laughs> Якщо є товарно-денежні отношення, то там товарно-денежні отношення. Це теж не скрите, і це всі бачать. Тому тут відбувається уже особисте зцілення, людина вже попроходила все своє, зцілила своє дитинство, вона прийняла всі ті контексти, в яких вона росла, а всі мінуси і плюси, вона просто це вбудувала і зробила своєю силою. Є дуже ем, чітке розуміння своєї ідентичності, де я хочу жити, яким стилем життя я хочу бути, чи хочу я дітей, чи не хочу я дітей. Тобто я вирішую, як я хочу працювати. І лакмус, звичайно, що така людина на четвертому рівні, вона працює, працює, звичайно, в задоволенні. Там немає якогось там злого начальника чи упахування. Тут людина вже в балансі зі своєю енергією, в неї нема дефіцитів грошей, дефіцитів енергії, дефіцитів кохання. Тобто дефіцити закриті, тому що є внутрішня опора, є розуміння, що все, що відбувається в моєму житті, в моєму світі, я створила, і я можу це змінити. І тут вже уходить повністю жертва обставин, які, який би не був контекст в житті, людина тут бере відповідальність за своє життя і в тому числі дуже легко прощається зі своїм минулим. Тобто минуле перестає на неї впливати так сильно. Ну, наприклад, контекст, ну не знаю, може на сім'ї з алкоголіків, да? Або якийсь, я не знаю, там не дуже а, Приємна сторінка з дитинства. Але людина зараз виросла і зробила себе сама, да, такий self-made, але не упахуючися. Да, людина вже в творчості, людина вже розуміє свою місію, своє призначення, вона вже знає, в чому її талант, в чому її проекти, чи в якій професії вона є. Тобто вона може дійсно, їй можна пізнати цю людину, вона в захваті буде розповідати про те, що вона робить, постійно вдосконалює свої навички, звичайно, свої hard skills, soft skills, вона постійно допитлива, але не так на, на рівні а, шукача. Тобто це не просто питання і дуже велика кількість питань, а тут вже чітке осмислення, тобто багато думок, так багато, але така позиція спостерігача. Тому що коли є приймання себе і любові до себе, ця людина дуже приймає оточуючих людей. Їй вже не тригерить люди, які не живуть за правилами або якісь антисоціальні. Їй не те, що там прям байдуже, вона приймає, що кожна людина може бути кожна. Тому, як і на третьому рівні, наприклад, а можуть е, переробляти свого партнера. Така є на третьому рівні штука, як е, бути Ісусом. От я почала медитувати, і або я почала саморозвитком займатися, а ви всі плебеї, ви всі такі всі недолугі. А я, от я ж уже саморозвитком займаюся. І от на четвертому рівні це проходить. А і тут з'являється розуміння справжньої духовності, да, що є Бог всередині мене, є а, приймання всіх релігій, концепцій, але людина до них не те, щоб не належить, це на неї не впливає так сильно. Да? Вона може вийти від якихось правил, наприклад, з правил сім'ї, а, ну, як <laughs> історія про принца, який не захотів бути причасним до королівської сім'ї. Це історія про четвертий рівень, звичайно. А про мега, <laughs> а про королеву, цю принцесу, то вона, звичайно, на рівні борця, тому що вона бореться за свій престол, вона його висижує, чекає на нього. Тут дуже сильна інтуїція, тому нема оцих емоційних гойдалок. Тут дуже проста, досить просте з першого погляду життя, тому що тут прибирається все зайве. Ну, наприклад, змінюється вже а, зовнішній вигляд, тобто тут же людині не цікаво ходити рекламувати бренди, як перший раз багатий. Тут така вже, як з'являється таке поняття тиха розкіш, а коли бренди перекочовують не з публічного написання, да, а десь там на комірці. А тут головне, що мені подобається, що мені комфортно, людина дуже і, Автентична в своєму, в своєму стилі, її дім буде автентичний до неї, тобто буде чітко просліджуватись якийсь особистий її стиль, не такий, як у всіх, не по-багатому, да, як кажуть, а щось дуже унікальне, щось людину про неї. Також і змінюється, коли вона мандрує, коли це не просто селфі на вежі, біля вежі, Ейфелевої вежі чи в якихось таких попсових місцях. Це якісь з'являються вже унікальні поїздки, да, якісь особливі, які перекликаються з її, можливо, хобі, з її, можливо, якимось унікальним баченням життя чи тою сферою діяльності, яку вона займається. Тут вже в стосунках уходять всякі качелі ревнощі, і людина може знаходитись сама. Тобто вона не стає такою залежною від родичів, партнера чи друзів, і дуже стає цінна не самотність, а усамітненість, да, коли людина може наодинці або навіть потребує такого часу, щоб все прорефлексувати, щоб бути спостерігачем. Дуже цінується а, баланс, тиша, гармонія, спокій, нема ніяких... А, і виходить на задній план, і все прибирається, все, що приносить якусь тривогу і стрес. І, в принципі, тут вже пропрацьоване тіло на якому рівні? Тут нема тривоги такої сильної, як на перших рівнях, нема панічних атак, нема страхів. Тобто тут є чітке розуміння, що все, чого я хочу, а я чітко розумію, чого я хочу, мені треба просто перше, друге, третє зробити. І якщо це, наприклад, така велика ціль, я не знаю, відкрити благодійний фонд, то як я можу це зробити? А чому моєї енергії не вистачає, щоб об'єднати таку кількість людей? Тобто тут вже а, людина виходить на рівні місії, да? А як я можу це зробити? І задає собі питання і шукає відповіді, а, як мені через свою енергію збільшити свою енергоємкість, щоб створити ці проекти, як мені розширити це бачення, як мені е, бути дійсно людиною, яка залишає слід <laughs> після свого життя. А тут вже е, важче таким людям, тому що, щоб далі рости, теж потрібні спеціалісти, які можуть провести. І тут вже важче знайти психолога, психотерапевта чи якогось допомагаючого, буває, мабуть, борець спішить кудись. До речі, на четвертому рівні нема такої суєти, біганини чи ще щось. Де дуже розмірене життя. Досить розмірене.
Тому знайти спеціаліста досить важко, тому що цей спеціаліст повинен бути мінімум четвертого та вище рівня. Наприклад, я в своєму, в своєму клубі, зараз ми розпочинаємо знов клуб медитацій, у нас а, теми інші, у нас теми інтуїції, у нас теми енергоємкості, у нас теми, як прийти до свого внутрішнього балансу, як розкрити надчутливість, як зрозуміти, прийняти себе, розуміти свою унікальність, індивідуальність і свої таланти. Та? Тобто у нас теми в клубі вже на четвертому рівні. Да? У нас нема вже <laughs> тем, не знаю, як намедитувати собі брендові кросівки чи багатого чоловіка. Ви розумієте, що це аудиторія другого, третього рівня, кому це буде більше відгукуватись. Тому я бажаю працювати з людьми, які е, більшого, е, більшої свідомості, тому я від, <laughs> в вільному доступі це відео, щоб дорощувати аудиторію і запрошувати теж на будуть вам цікаві, та? Тому що відкривати інтуїцію, ну повірте, це не дуже цікаво другому і третьому рівні. А там цікавіше купити брендові кросівки, як у того блогера чи сумочку. Це більше буде актуально, чи багатого а, красунчика принца собі заполучити. Тому я теж транслюю ті теми, які саме мені цікаві. Я вас запрошую. В особистій роботі в мене займаються мінімум четвертий рівень, звичайно, а в, я вам скажу, що вони займаються вдовго, це не те, що вони приходять щось, щось болить, Іра, почини. Ні, ми йдемо, працюємо систематично вдовгу, в стратегію, де ми дорощуємо з четвертого на п'ятий рівень. З четвертого з особистості, да, прибираємо якісь а, ті витоки на перші рівні, це зазвичай якісь родові програми, зачіпки, або не вбудовані гроші. До речі, тут гроші на четвертому рівні, вони вбудовані і вони досить легкі. Тут же виходить поняття, що щоб мені більше мати грошей, більше працювати, тут же не стає на першому місці комфорт, тут же стає любов до себе. Тут е, грошей достатньо, але не, ті, не так достатньо, щоб покрити прям всі свої хотілки. Да? То вже на п'ятому і вище рівні, коли вже є там ігрок і мак. Тут грошей достатньо. Тобто оплатити, ем, не знаю, мою, наприклад, індивідуальну роботу, ну, людини не стоїть <laughs> питання, тому що вона знає, що це інвестиції, вони її переведуть на п'ятий рівень і дадуть набагато-набагато більше. Тобто тут немає якихось созалежних стосунків е, фінансових там, з чоловіком, з батьками. Тут гроші приносить улюблена справа. І якщо це не так, Треба дивитись, а що в мене не закрито з третього рівня, або навіть з другого. І тоді ви будете впевнені на четвертому рівні. І, і ось, до речі, дуже часте питання, як прийти мені і реалізувати своє призначення? І ми починаємо з любові до себе. І якщо це не вбудовано на четвертому рівні, питання реалізації призначення через любов такого не станеться. Тому закриваємо дефіцити з другого, третього, виходимо в любов до себе, і ваша справа, а у вас, я впевнена, дуже багато є талантів, буде вам задоволення. Далі йдемо. Що у нас ще маю вам сказати? Тут є дуже чітке поєднання зі своїми емоціями і почуттями, тут нема вже гойдалок емоційних, тут вже дуже велика повага і піклування до себе, до свого емоційного, психологічного, фізичного стану. Тут вже людина помічає мале, мал, найменші коливання. Вона, якщо треба відпочинок, вона дає собі відпочинок. Якщо а, треба якась допомога професійна для емоційного стану, чи розвиток, чи ріст, вона звертається за допомогою, в неї зазвичай є такі майстри, або вона шукає таких майстрів. А тут є дуже сильна довіра своїй інтуїції. Якщо я так відчуваю, значить так і є. Тут нема вже сумнівів. На третьому рівні дуже багато сумнівів, особливо в професіональному рівні. Ой, оцей синдром самозванця, а зможу, я не зможу, а вдруг мені не вийде. Тут же такого нема. Тут же людина досить впевнена, тому що в неї є результати, вона може приймати свої результати, свою силу, і в неї не те, що вона така пихата, вона просто стабільна, впевнена в собі, в неї нема сорому, зажатості, запропонувати комусь колаборацію чи якусь взаємодію. Їй дуже багато поступають різних пропозицій. Тобто ця людина, вона досить яскрава, але не така яскрава, як, як бльостки. Її видно енергетично. І з нею хочеться бути, з нею хочеться, вона прям, знаєте, з неї йде таке сяйво, якесь знання, хочеться щось отримати з неї завжди. Що ще цікавого? Тобто в неї виходить оця а, гонка за медальки. От я хочу бути на обложці, я хочу бути найбагатшою, щоб всім доказати і мамі, і папі, і всім своїм однокласницям, що моє життя, да, оця фейкова картинка показушна, що я ідеальна, що в мене все чудове. Тобто тут це не потрібно вже. Тут є приймання себе, свого віку, своєї ваги, своєї зовнішності, своєї особливості. Тут не треба бігти до якихось ідеалів, себе змучувати, я не знаю, дієтами. Тут є здорове харчування, яке підходить мені. Тут є чітке розуміння, що я люблю. Я не буду робити так, як роблять всі. І, звичайно, тут же не впливає так сильно соціальна думка. Вона ще дещо впливає, тому що хочеться соціум а, змінити на краще, але вона так сильно катастрофічно не впливає на, на нижчих рівнях.
Тобто всі мої дії, всі дії з четвертого рівня, вони побудовані на любові, а не на страху і на тривозі. Це важливо розуміти. Далі йдемо. Тут вже людина виходить із ілюзій, вона вже бачить реально світ, вона приймає цей світ, який він був, не був би а, негарним в цей момент, і вона просто не емоціє, охає, ахає, а реально робить стратегію, чим вона може допомогти в цьому. Глибинне розуміння речей, розуміння законів Всесвіту. Тут нема, тут велика чесність вбудовується, тут нема а, якихось таких підводних ігор на роботі. Тут, якщо є співробітники, то це піклування про співробітників, да, якісь премії, якісь покращені умови праці, а, подарунки. Тобто піклування про оточення, піклування, де я знаходжусь, піклування, тому що є піклування про себе і про людей навколо. Тут є дуже велике розуміння законів карми, енергетики, тут нема а, скачених десь безкоштовно курсів чи фільмів, за все платиться велика ступінь чесності. Тобто і в партнерстві, і в дружбі дуже великий ступінь чесності. І в бізнесі. Бізнес прозорий, зрозумілий, а вбудована дуже часто благодійність, тому що є розуміння законів Всесвіту, ще раз. Є істинне поняття істинної духовності, енер... як працює енерге... енергетика, тому дуже часто до мене звертаються за енергетичними сесіями, і є розуміння, що це, є розуміння структури людини, що людина є спочатку енергетика, потім різні тіла, чакри, таке саме. І ця людина дуже цікавиться цим, завжди вона така ем, дуже питлива на ці питання. Да? Хочеться розуміти, як медитації впливають. Тобто медитації – це вбудоване просто must have. Чому дуже складно розповідати про медитації першому, другому рівню? Тому що там, в принципі, не важливо. Там, мені здається, краще піти побігати. А тут же починаються медитації, тому що людині треба надздібності мозку, вона хоче розкривати інтуїцію, вона вже хоче прибрати залишки якоїсь тривоги, вона хоче пізнавати себе глибше. І тут медитація – це найулюбленіший, найкласніший, найцікавіший інструмент. Коли хто, наприклад, замовляє індивідуальні медитації, от під людину, коли я розробляю, вони можуть, в них є вбудована дисципліна, і вони займаються своєю медитацією постійно, їм не треба нагадувати, вони не зливаються. Хто ще не доріс до четвертого рівня, я спеціально зараз повернула, де ми кожен тиждень зустрічаємось, де у нас є групова енергетика, де ми разом, де ми разом, я отак беру всіх за ручку і дорощую до четвертого рівня, щоб вам не було самотньо самим займатися.
А тут дуже люди натхненні. Може, я теж виглядаю натхненно. Ну, я маю надію, що я виглядаю натхненно про свою роботу. Тут відкривається серце, да, йде розуміння любові. У нас теж буде багато тем в клубі, і зараз я готую курс про любов для себе. І якраз така думаю, ну що ж я курс? Тому що я хочу, щоб моя аудиторія доростала і була впевнена четвертий рівень мінімум, щоб була вбудована любов до себе. Це не просто, знаєте, оті курси, де купи собі платячко, купи собі помаду. Це якраз другий рівень, да, ви тепер розумієте. Любов до себе – це ось тут, четвертий рівень. Це можна перефразувати курс про любов до себе чи курс, як підняти свідомість до четвертого рівня. Ну, зараз ще продивлюсь, можливо, що щось забула сказати. Людина робить дуже проста філософія. Я її часто повторюю, як бути щасливим. Я просто роблю те, що я хочу робити, і те, що я не хочу, я не роблю. І так, в принципі, це такий лозунг цього рівня. А тут нема потреби взагалі робити те, що ти не подобається. Якщо тобі щось не подобається, ти, в принципі, можеш найняти людину, і людина за тебе. Наприклад, я не люблю прибиратись, тому у мене є спеціальна жінка, яка займається прибиранням вдома. Або там а, я не, не люблю сидіти з дитиною двадцять чотири на сім, з моєю дитиною там сидить няня. Або я не люблю, я не знаю, їздити за кермом, тому в мене є водій. Я не люблю ходити в супермаркет за продуктами, тому я замовляю доставку. Тобто, в принципі, тут, якщо я не хочу робити щось, я його цього й не роблю. Тут нема такого, що мама сказала, там, мені треба до неї поїхати. Тут взагалі людина нічого не робить. Так можна? Так можна. <laughs> Що не хоче. І чесно каже, якщо вона щось не хоче, вона і не робить. І змінюється, звичайно, соціум, звичайно, змінюється оточення. На кожному рівні змінюється оточення, без цього ніяк. Дуже часто змінюються партнери. Тому що, уявіть, якщо жінка на четвертому рівні йде на побачення з хлопцем там на другому рівні, ну, ну не знаю, ну може там на пару а, побачень їх вистачить, але стосунки вони не побудують. Він, тому що буде її тягнути на низ, а вона його не витягне. Викиньте ці ілюзії, ніхто вгору не може витягнути. Людині дуже потрібно пройти досить непростий шлях і дуже багато чого вбудувати їй особисто. Якщо вона цього не захоче, вона не зробить. Вони можуть розвиватися паралельно, можуть, але навіщо ходити жінці з четвертого рівня з хлопцем другого? Нема потреби. Там не цікаво. Тому і чоловіки з четвертого рівня, вони ніколи не будуть обирати собі в довгострокові стосунки жінку з другого, третього рівня. Тому вони будуть, звичайно, шукати на своєму рівні, і вони це бачать. Люди це бачать, звичайно.
Тому четвертий рівень – це люди усвідомлені, вони займаються своїм внутрішнім станом, і вони розуміють, що спочатку йде внутрішній стан, потім йде все інше. Вони цінують свій внутрішній стан, цінують себе, люблять себе, займаються собою. Тобто це найулюбленіші люди, які приходять до мене і займаються медитаціями. Якщо ви, якщо ви хочете спробувати мої медитації, а знайдіть лінк під цим відео, там є безкоштовний в доступі доступ до чотириденного марафону по моїй методиці. Є чотири медитації, чотири дні, ви можете спробувати. Той, хто готовий приєднатися до мене в клуб і, можливо, на індивідуальну роботу, але дізнавайтесь, тому що є завжди невелика черга. А я одна, а вас багато. Всіх люблю, обіймаю, всім бажаю мінімум четвертого рівня. Bye-bye!